Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки і нарешті потепління. Прям тут було знову посеред весни зима, а знову нарешті сонечко і тепло. Так що трошки така літня страва, правда, не на грилі, не на мангалі, бо там найсмачніше виходять. Але я вам покажу, як на сковорідці зробити дуже смачний бургер. Дома. Нічим не гірший, чим якісь ресторани, а точно смачніший, чим в Макдональдсі. <laughs> Так що з вас авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. А з мене дуже хороший рецепт, так що вперед готувати. Приготування бургера ми почнемо з приготування соусу, бо цей соус має чуть-чуть собі постояти, щоб він став смачніший. Ой, ще саме бургера ми почнемо з приготування соусу, бо цей соус має чуть-чуть собі постояти, щоб він став смачніший. Ой, ще сам дивлюся рецепт, бо не завжди все теж пам'ятаю, хоча я їх готую постійно. Грецький йогурт. Можете брати сам майонез, можете брати саму сметану, можете брати в таких пропорціях, ну, які вам подобаються. Я додаю дві ложки грецького йогурту і ложку майонезу. Таку гарну ложку майонезу. І таку ж саму гарну ложку діжонської гірчиці. Дві ложки кетчупу. Тож кетчуп додавайте той, який ви їсте, який ви любите. Я додаю свій домашній роблений кетчуп. М, смакота. І натираємо зубчик чеснику. І дві столові ложки каперсів. Можна чуть-чуть, я це не пишу, це я так додаю до себе, мені подобається трошки він кисліший. Так, буквально навіть не цілу чайну ложечку лимонного соку. І тепер ото все треба просто в чопері чуть-чуть, не там збивати, щоб воно так повністю було збите, бо мені подобається, коли каперси там чуть-чуть так собі видно, що вони там є. Так що от так раз нажали, два нажали і три нажали, і буде вдосталь. Ну що забув, чуть-чуть суміші перців свіжозмеленої і буквально дрібочка солі, бо каперси досить солені. Зараз трошки.
Ммм. Ой, який це бомбічний смак. М-м. Клас. О, синя цибуля щойно почистив. І замовлення на одну білу, і цибулю нарізаємо колечками, такими чуть грубшими. Цибулю викладаємо на фольгу, чуть-чуть збризкуємо оливковою олією. Ну, взагалі-то синьою воно робиться, але в мене було замовлення на один бургер на цибулю не синю. І зверху присипаємо по чуть-чуть орегано. І тепер ставимо в духовку розігріту на максимально на хвилин сім-десять. Так, фарш в мене дуже гарна телятинка молода. Того тут зі спецій тільки трохи солі. І трішки свіжо змеленого перчику. У мене суміш перців. І мені захотілося, щоб трохи це було таке вже весняне-весняне. Я добавлю зелень. У мене лишилося трохи цибулі з презентації борща. Так що я її сюди дуже дрібнесенько порубаю. Такий пучочок невеличкий я додав. І тепер треба взяти рукавичку і нашому м'ясу провести дуже гарний масаж, щоб воно не розліталося, бо тут є цибуля, а яйця ж це бургер, це не котлета, тут яйця не буде. Його треба дуже гарно вимішати і потім ще й трохи відбити. Берете отак і в миску. Так. І думаєте про москалів. Всі фарші люблять трохи постояти, це нікому не секрет. І цей теж ставите трохи постояти, поки якраз у нас запечеться там цибуля і собі промаринується соусик. А фарш вже у нас дуже гарно відбитий, бо ми ж думали про москалів. Я дуже бургери люблю, то вам ще і покажу, як самому спекти булочки на бургери, і покажу вже бургери такі ще по-іншому роблені, то вже і з булочками, і зі всім. А зараз я використовую отакі от, як на мене, це зараз найкращі з наших, які є в наявності, які можна купити. Коштують п'ятдесят гривень, тут чотири штучки булочок. Такі гарненькі і по розміру, і по всьому, і вони дуже-дуже смачні. Булочки розрізаємо. Дивіться так, щоб вони були одинакові.
Половинки. Цибуля готова. Даємо, хай охолоне собі. І тепер булочки нам треба чуть-чуть збризнути або маслом, або оливковою олією. Так. І відправити або на сковорідку на декілька секунд, або на хвилинку в розігріту до максимального духовку. Ще пензликом гарно розвозюкаємо це. І я ще теж булочки посиплю трохи орегано, щоб більш пахло. Буквально по чуть-чуть. За цей час підготуємо огірки, помідори. Декілька пристерків огірочка. Досить тоненько нарізаємо. Помідор я не надто дрібно нарізаю. М, так. Кусочок з'їм. Можна формувати котлетки. Так, беремо наш фарш і розділяємо, умовно, можна і важити, ну, щоб котлетки були рівні. Ну, у мене вийшло по сто двадцять сім, сто тридцять грам, у мене там, у мене всього фаршу було п'ятсот п'ятдесят грам, того там одна плюс-мінус більше. І будемо формувати за допомогою такого от сервіровочного кільця. Виклали, ну дивіться, яке кільце по розміру булки, яке підходить, таке і берете. Ну, навіть щоб могло бути чуть більше, ніж булка, бо котлета зменшиться в об'ємі, як буде смажитися, стягнеться. І ще зараз е, покажу лайфхак, як зробити, щоб котлети не були такі опуклі зверху, щоб гулька така не робилася. Ну, отак. Бачите, приклали, потовкли і маємо. І кожен, напевне, знає, що котлета, коли смажиться, вона робиться з такою гулькою зверху. І щоб тої гульки не було, ми беремо чимось, чи руками, чи отак чимось, і робимо всередині дзюрку. Вона допоможе, щоб котлета при смаженні стала рівною, а тоді ми ще її будемо, ну, відповідно, там придавлювати лопаткою. Булочки вже підсохли, нам більше не треба, щоб вони були сухі. Беремо зразу собі сир, підготуємо, бо як ми перевернемо котлету, ми зразу будемо класти сир, щоб він собі розтоплювався.
Беремо лопатку, нашу котлетку і йдемо до газу. І ставимо смажити. Ну і тут треба смажити відповідно до того, хто як вас любить м'ясо. Там medium rare, well done, яка ступінь прожарки має бути. Середня, повна, легка, з кров'ю. І ще в процесі котлету чуть-чуть піджимаємо, щоб вона не опуклювалася. Особисто я люблю з кров'ю, тож я обсмажую по півтори хвилинки з кожної сторони. Котлетка неймовірно красива. Це як перевернули, ложимо шир. Ну і тепер тут все йде дуже-дуже швидко. Соус гарненько розмазюкуємо. Я люблю трошки побільше. Тепер листя салату. У мене айсберг. Любий, який маєте, такий і давайте. Тепер помідорка, огірочок, котлетка. Тепер ще цибулька, ціле кільце цієї синьої, ще трошки соусу. Ну, тут в мене рукавичок не передбачено і такого халата, <laughs> щоб їсти того без фанатізма. Зверху булка і протикаємо по центру такою шпажкою, щоб воно все гарненько трималося. Так подивитися, чи вниз пройшло. О, все. Готово. І зараз готую всі решта скоро, бо це поки знімаєш, то готується все набагато повільніше. Ну все, любуйтесь. Яка краса. Зараз покажу зближче. О, тільки подивіться, яка котлета соковита. М, бачите, як сок стікає. І зараз я вам його розріжу. І хвилина, правда? Витягую паличку і стараюся розрізати рівно по серединці.
Щоб там нічого не розлізлося сильно. І... Та-дам! Дивіться, яка соковита котлета. Коротше, бургер супер клас. Готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, що завітали. Підписуйтеся, хто ще не підписався, хто вже підписався. Всім дуже-дуже-дуже велике дякую. Всім мирної ночі і слава Україні!